В Івано-Франківську відбулась мирна акція на підтримку полонених захисників Азовсталі під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Понад півсотні людей зібрались у парку імені Тараса Шевченка з плакатами українською, польською, болгарською та німецькою мовами «Поверніть захисників Азовсталі», «Будь голосом полонених, не мовчи», «Пам'ятайте, говоріть, поверніть», «Полон не дорівнює збереження життя», щоб нагадати світовій спільноті, що захисники Азовсталі досі перебувають у російському полоні, розповіла співорганізаторка акції, дружина військовополоненого бійця полку «Азов» Лілія Гуртовська.
Полон – це не збереження життя. Ми знаємо, що в Оленівці загинуло понад 50 азовців і досі не проведено розслідування. ООН розформувало свою місію і досі немає дня вшанування за цих полеглих азовців, які були підступно вбито. 3 січня відбувся масштабний обмін. Це найбільший обмін з усіх, яких було проведено, але там не було жодного бійця Азову і жодного бійця з військової частини 3057. Тому ми хочемо сказати, що потрібно виходити всім і боротися, тому що ми розуміємо, що азовці – це ті люди, які боролися до останньої краплі крові.
Учасниця акції Олена Галюк розповідає, що її брат Павло, військовополонений морський прикордонник Маріуполя, залишив її номер телефону представникам Червоного Хреста, тож вона отримала від них підтвердження, що він перебуває у полоні.
Мій брат перебуває в полоні з 19 травня 22 року, був виведений за наказом в полон, вийшов. І з того часу я не знаю, де він перебуває, в яких він умовах, який його фізичний, моральний, психологічний стан. Ніякої інформації, на жаль, я не володію. В останньому обміні було обміняно двоє з їхнього загону, 23-го загону морської охорони, але, на жаль, ще близько 100 чоловік їхнього загону залишається в полоні країни-агресора. Сподіваємося, віримо, то вже більше ніж 600 днів полону. Я важко уявити, в якому стані перебувають ці люди.
Співорганізаторка акції, сестра військовополоненого захисника Азовсталі Марія Стасишин розповідає, останній раз брат виходив на зв'язок 15 квітня 2022 року, а зараз немає жодної інформації про нього.
Остання звісточка про брата була ще в червні. Ще в червні 23-го року ми знали, де він знаходиться і в якому він стані від звільненого з полону. На жаль, обмін відбувся, але з тієї колонії вийшли люди, але мого брата вони не бачили. На жаль, ми не маємо ніякої інформації і вже майже рік живемо в повній тиші.
Мета акції – привернути увагу світової спільноти до військовополонених захисників Азовсталі, каже співорганізаторка акції, наречена полоненого бійця Азову Євгенія Сириця.
Закликаємо світову спільноту звернути увагу на кричущу ситуацію, те, що оборонці з міста Маріуполя, захисники, неважливо, це і Сармати, і Азов, і 3057 військова частина, вони всі перебувають вже другий рік в невідомій ситуації. Нам невідомо про їх стан здоров'я, про їх устаткування, тобто що їм дають, які медичні засоби, або як їх годують, взагалі як їх утримують і в якій ситуації.
Із плакатами учасники акції, скандуючи гасла «Вимагаємо дотримання Женевської конвенції», «Поверніть захисників додому», «Відновіть розслідування Оленівки», пройшли ходою до Вічевого майдану. Їх супроводжувала поліція.
Не мовчи, полон вбиває! Не проходьте просто!
Як повідомив Суспільному речник обласного управління поліції Андрій Яцьків, у мирній акції «Не мовчи, полон вбиває» взяли участь понад 50 людей. За його словами, захід пройшов без порушень. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.